Дівчата, а чому ваша вчителька сказала так рано вас привести? А? О, щось зовсім не виспалась. Мама, ну ти знаєш, у нас же ж скоро буде виступ, і ми будемо сьогодні пісеньку співати. Ну то, що ми будемо виступати. Да. І вчителька говорить, що ми скоро поїдемо на ту сцену велику, і там будемо танцювати і співати, і співати ще теж будемо. Да, ще співати будемо. А коли же ж цей виступ має бути? Ну, ми не знаємо, там вчителька сьогодні має сказати. А, ну тоді добре. Ох, так же ж хочеться вже подивитись на ваш виступ. А, ну ми тобі не скажемо, яка пісенька. Да, сама потім побачиш. Ну, добре, добре. Ладно, давайте вже будемо входити. Фух, думаю, встигли. О, мама, Віка прийшла. Віка, привіт! Привіт! Привіт, Віка! Привіт! Ну що, йдемо вже в садик? Пішліть, сьогодні будемо пісеньку. Пісеньку вивчати будемо сьогодні. Ну да, ну да. Ой, привіт, Наташ. Привіт. О, щось я так не виспалась. Ну що так рано їх заводити? Сюди, що там в них буде сьогодні? Та в них там сьогодні будуть пісеньку там співати, на виступ готовляться. О, ну то класно, я не знала. А коли буде цей виступ? Та, мабуть, скоро, дівчата ще не казали коли. А, ну ясно, а подивишся, заведеш Віку в садик, а то я на роботу спішу. Добре, добре, заведу. Все, тоді я побігла. Давай, до побачення. Ну, до побачення. Так, ну що, дівчата, пішліть, щоб не запізнитись. Добре, добре, пішліть. Ідемо. О, дивіться, наша вихователька вже є. О, привіт, Віка. Привіт. Добрий день. О, Ніколь, Амелька, теж заходьте. Давайте. О, добрий день. Добрий день, добрий день. Ну все, я дівчат відвела. Добрий день. Добрий день. Ну, тоді все, я тоді пішла. Добре, можете йти, я там за ними подивлюсь. Добре, добре, все, я пішла. Пока, дівчата. Пока, мам. Пока. Дівчата, ми сьогодні підемо в зал займатися музикою, будемо вчити пісеньку, щоб потім виступати. Ми знаємо. Да, ми знаємо. Зараз інші прийдуть дітки, і ми підемо. Добре, добре. Ей, знаєте що? Що, що, розказуй?
Мені мама тапалапку купила. Клас! Так, класно. Покажеш її? Я її вдома забула. А, добре, добрий день. О, добрий день, ви новенькі в наш садочок? Да, да. А, ну да, я помню, мали записатись тройняшки, да? Правильно? Да, це ми. Аня, Женя і Нікіта. Так, все, проходьте, проходьте, бо я на роботу спішу. Ага, йдем. Давайте, дівчата, пішліть. Угу, йду вже. Так, до побачення, я побігла. Так, ну тоді добре, дівчата, як ви знаєте, ми підемо. Ой, не тільки дівчата, дітки, ми підемо сьогодні в групу займатися музикою. Теж всі знають, ми не знаємо. А, ну тоді я вам розказую. Тут неподалеку є така поміщення таке, там, де ми займаємося музикою. І туди ми підемо, щоб грати на інструментах. Я вам буду грати на піаніні, а ви співати. Добре? Ей, посунься, посунься, я маю бути перша. Що ти кажеш? Посунься, тобі кажу, я буду перша. Все, давай, і ти посувайся, я йду на самий початок. Моя сестра сказала посунутись, треба було брати і посуватись. Угу, нас теж пропускай. Да, ми самі перші маємо бути. Це що таке було тільки що? Да, що це вони таке роблять? Ці тройняшки цвітні, якісь негарно, негарно себе ведуть. Угу. Я стояла, вони перед мною війшли і сказали, що вони мають бути перші. Ну ладно, ладно тобі вже. Так, діти, ставайте в пари і підемо. Добре, зараз вже встаємо. Так, я стаю з Вікою. А я тоді з ким? Так, я з Нікітою стаю. А можна я буду сама? Ні, дівчата, стаємо в пари. І це що, я з тобою маю бути? Та? Ти ж тільки що перед мною хотіла лізти, чого ти не стоїш? Не моя вина, що Нікіта з Женєю стоїть. Діти, не сваріться, ідемте вже. Пішли. Так, діти, не відстаємо, ідемте всі за мною. Ну, ось ми і прийшли. Наліво наша зала, а ви, Женя, Аня і Нікіта, ідіть до іншої пані направо. Ви з нею будете вчити свою пісеньку, бо ми не маємо знати, яка. А, ну добре.
Так, а ми йдемо сюди. Так, ну що, йдемте? Та пішліть. Вау, там така гарна зала. Чого ви стоїте? Пішліть. Ідем, ідем. Пішліть, заходимо. Добре, добре, ми вже йдемо. Так, на початку треба вибрати правильний диск з нашою пісенькою. Так, оцей. Так, ну все, наша пісенька грає. Ну що, дітки, будемо вчити пісеньку? Да, да. Давайте. Вау, тут такі гарні пуфіки, мабуть, м'які. Так, дітки, а ну нагадайте мені, яка у вас пісенька? Ми з садочка.
Ми з садочка. Пісенька така.
А, ну добре, да, я вже собі сповнила. Ну що, будемо грати? Давайте я вам зараз сцену маленьку розкладу. І ви ж будете виступати на сцені. А в мене питання. Та яке? А чому ми в цій салі займаємося? Вона ж інша. Вроді би, ми ж не тут маємо уроки музики. Ну, бо ви вже старші, і в цій салі займаються старші діти. А із-за того, що ви старші, тепер ми будемо займатися тут. А, ясно. Кстати, дуже гарна. Ну да, я знаю. А можна я візьму мікрофон, а ви сцену? Добре, добре, давай. Все, я злазу. Ой, злізла. Добре, бери мікрофон, а я візьму сценку. Добре. Я теж хочу допомогти. Добре, йдіть, беріть мікрофон. Ну все, ми взяли. Ого, як ви швидко. Ну да, ну да. Кстати, дівчата, ви будете співати на сцені, коли будете виступати. Вау, класно! Ну да, я знаю, ви дуже гарно співаєте. Там мама говорила, що на якийсь кружок ходите. Да. А ви будете танцювати. Добре? Ех, я теж хотіла співати. Ну ладно, не засмучуйся, в нас ще буде багато таких виступів. Віка, Віка, не засмучуйся. Ну добре, я не буду, я і так не дуже співаю. Ну, ви всі гарно співаєте, але дівчата цього разу будуть, добре? А ви пізніше. Там на якихось інших виступах. Все добре. Так, піаніно відложу, бо воно мені вже не треба. Так, дівчата, злазьте з пуфіків, ви будете танцювати, так як я казала.
Так, давайте злазьте. А ви ставайте на сцену. Так, ти сюди. Угу. А ти сюди. Ну все. Так, пісенька ваша грає. Ух ти. Не можу собі повірити, що скоро ми будемо виступати. Да, ми будемо виступати за кілька днів, тобто тижнів. Так, добре, дівчата, які танцюють, махайте отак ручками, добре? На початку. Ага, добре. І під кінець так само будете. Ось, отак? Да, отак. Ой, я можу отак, я теж вмію. Може, так будемо махати? Ні, так як Віка. Ну добре, отак. Правильно, правильно. Так, а ви тоді співайте пісеньку. Ви ж куплет знаєте? Да, ми все знаємо. 30 хвилин пізніше. Так, ну все, дівчата, як на мене, дуже гарно ви знаєте цю пісню. Так, тепер хочу такі трохи важні. Дивіться, виступ у нас відбудеться через 2 тижні. І тоді я вам, вашим мамам ще напишу на такому листочку, коли там і якій годині. У нас ще буде пару таких занять. Ми ще там трошки поспіваємо. І ще прошу вас, щоб ви трошки позаймались вдома, щоб виступ пройшов ідеально. На тому виступі ще будуть участвувати теж перші класи з школи біля нас, з четвертої школи і з першої. І так ще буде наш садочок і ще там кілька садочків. І за того прошу вас, щоб ви гарно підготувались. Звісно, ми ще тут на заняттях підготуємося, але якщо ви можете, то ще вдома. Фух, наша пісенька про мішок. Ну так, як ми будемо її там співати? Треба підготуватись добре. Угу, а то провалим ще. Все, ми прийшли, заняття закінчились. Ой, а чому ви такі смутні? Та, натомились трохи. Мабуть, ваша вчителька вам не розказувала, що там про той конкурс. Ну да, не розказувала. Ну, коротше, ми беремо участь в такому конкурсі, там буде велика сцена, і там будуть приймати участь перші класи з школи, які біля нас, і ще декілька садочків. І за того, якщо можете, приготуйтесь, будь ласка, ще вдома, там поспівайте собі. Ну, таке.
Давайте зараз під кінець заспіваємо нашу пісеньку. У нас є така сатікова пісенька про нашу групу і про всіх. Давайте її заспіваємо. Сідайте на пуфік, і зараз я вам її заграю. Ех, скукота. Так, ти, як там тебе? Амелька? Да, що? Що таке? Я буду сидіти тепер на твоєму пуфіку. Так, все, злізла, тепер я там буду сидіти. А чого ти будеш сидіти, а не я? Це ж мій пуфік, я його перша зайняла. А ти тепер мене його забираєш? Да, я його в тебе забираю, бо я маю сидіти. Я хочу сидіти. Так, не сваріться, там ще є голубий пуфік. Я не люблю голубий. Дайте мені, я на жовтий сяду, на твій сяду. То мій пуфік, і ти не будеш там сидіти. Тоді злазь звідси, я буду на розовому тоді сидіти. Ей, ти що, ти мене з пуфіка скинула? Ай, я вдарилась вообще-то. На що ти мене скинула? Ей, дівчата, що тут робиться? Так, ти на що її скинула? Я її скинула з того пуфіка, бо розовий тільки для мене, і на розовому може сидіти тільки я. Все ясно. Але ж вона там перша була, і взагалі, чи колір має різницю? Да, там був ще голубий, вільний. Нащо ти її скинула? Що вона тобі зробила? Вона сіла на мій розовий пуфік із-за того. Не плач, сильно вдарилась. Угу. Так, все, ідемте, дівчата. А тебе я, мабуть, до пані на осмотр заведу. Фух, не буде ніякої пісні, а з твоєю мамою я ще поговорю. Ех, чого ти така зла? Ч-ч-ч. Все, ідемте, ідемте вже, я тебе до пані заведу на осмотр. Подивимося, чи сильно вдарилась. Все так, група, збираємося. Ідемо звідси. Угу. Все, йдемте, йдемте. Кілька годин пізніше. Привіт, мамо. Привіт. Мама, мама, а чи може Віка залишитись сьогодні в нас на вечір? Ну там погратися. Ми покажемо їй свою ігрову там і кімнату. Будь ласочка, мама. Да, мама, відпустиш мене? Ну, якщо тетя Наташа не проти, то відпущу. Ну, я, звісно, не проти, я завжди за.
Ну, якщо так, то що, йдемте зараз на чай до мене, до нас. Дітки собі там пограються. Да, ідемте. Ура!